Місто Санкт-Петербург, метраж 163 к. Кімнати 4, санузли 2, дизайн Олена Скутова, фото Іван Сорокін, коротенько. Для створення гармонійного і еклектичного інтер'єру замовники з Санкт-Петербурга запросили московського дизайнера Олену Скутову. В отриманій обстановці поєднується класичний стиль і сучасні технології. За допомогою перепланування системи «Розумний будинок», ліпнини і меблів, виконаних на замовлення, дизайнер зробила квартиру комфортною для життя в сучасному місті і створила в ній атмосферу Петербурга. Чималу роль в цьому зіграв унікальний парадний камін. Подробиця. Квартира нестандартної форми. Зробити простір функціональніше допомогла перепланування. Санвузли збільшили за рахунок коридору, прибрали кілька перегородок, об'єднали вітальню з кухнею, обідньою зоною і холом. Відразу стало просторіше і значно світліше. Зону відпочинку відокремили від їдальні за допомогою полуарки і декорували витіюватими кронштейнами з двох сторін. Таким же чином обіграли несучу колону біля вікна. Додатково спроектували невелике приміщення під серверну для системи «Розумний будинок». Тут дуже легко дихається. Ми оснастили квартиру інноваційною кліматичною системою холодних стель «Аквілон». Вона працює на основі капілярних матів ПК. Вони підключаються до гідравлічного контуру, по якому циркулює охолоджена вода. На відміну від традиційних кондиціонерів, ця система не створює протягів, а головне, обходиться без видимих блоків, що псують інтер'єр, розповідає Олена Скутова. Також замінили радіатори на вбудовані підлогові конвектори Вармантер. Вони підключені до управління системи клімат-контроль, датчики руху світла в певних зонах допомагають вільно переміщатися по квартирі в темний час доби. Особливо зручно, коли в будинку є діти. У кожній кімнаті і ванні встановили систему Audio Multiroom. Вбудовані колонки Сонанце зливаються з кольором стель, що робить їх максимально непомітними. Для оздоблення стін використана англійська фарба Літлебрене сірих, димчасто-блакитних і синіх відтінків. Для підлоги вибрали масивну дошку Аллантіца з античного дуба. Її привезли з Італії. За рахунок селекції з природними перепадами кольору. Ручного старіння підлогу виглядає благородно, як із старовинної садиби, широкий плінтус і стельовий карниз пофарбовані в колір стін. Це улюблений прийом дизайнера для візуального збільшення висоти стелі. Серце цього проекту – кахельний глазурований камін, каже Олена Скутова. Він повністю відображає стиль Петербурга. Це копія барокового каміна виробництва заводу або у Фінляндії кінця 19, початку 20 століття. Такий же камін стоїть в будинку керуючого заводу або Перста хвилина в Турку, в будинку купця Дякова в Балашові, в особняку Колобових і в особняку Тиса в Петербурзі. В якості топки використовували біокамін з нержавіючої сталі з інтелектуальним управлінням.
Це повністю автоматизована система, передбачає збільшення максимальної температури в топці, брак кисню, підвищений рівень СО2 і вимикає пальник. Можна регулювати рівень полум'я живого вогню і управляти дистанційно з пульта. Усередині каміна встановлена витяжка. Ажурний орнамент каміна плавно перетікає в ліпний декор на карнизах. Ліпні картуші зробили на замовлення в майстерні за ескізами дизайнера. Хотілося, щоб були витончені і вишукані лінії. Виробництво від ескізу до монтажу було дуже захоплюючим і новим для мене. Найдовшим виявився процес виготовлення фамільного герба, який прикрашає напіварку при вході в зону відпочинку у вітальні. Спочатку відмалювали близько 30 варіантів центрального картуша, після чого виліпили і відлили затверджену форму. Ділиться Олена Скутова. При вході у вітальню організована затишна обідня зона. В центрі композиції розташований масивний стіл на 6 персон і дубовий буфет. Його зробили за індивідуальним проектом з використанням скляних вставок з фацетами. Відмінне місце для зберігання фамільного срібла, сервізів з кришталю і порцеляни. Завершують композицію симетрично розташовані дерев'яні п'єдестали кольору латуні з високими лампами від Wood Lamps і металева люстра над центром столу. Кухню вибрали лаконічного сучасного дизайну німецької фабрики Next 125 Schuler. Завдяки строгості ліній і скляним матовим фасадам вона зливається зі стіною і стає майже непомітною. Для спальні вибрали ліжко з м'яким узголів'ям в класичному американському стилі, масивні округлі ніжки надають їй індивідуальності. Для контрасту додали приліжкові тумби Црате Баррел в сучасному стилі з геометричним малюнком. Стіну за узголів'ям ліжка прикрашає декоративне зеркало з гіпсу і карниз з картушем в колір стін, портьєри з натуральної англійської тканини в клітку створюють ритмічні скульптурні складки, вони візуально продовжують поверхню стін, не акцентуючи на собі увагу, але роблячи інтер'єр затишніше і складніше. Кабінет теж вийшов ефектним, інтер'єр прикрасив декоративний ліпна стеля, що складається з модульних кесонів, модулі відливали з гіпсу на об'єкті, монтаж виробляли з напівсирих форм. На повне висихання ліпного декору пішло близько одного місяця, розповідає дизайнер. Глибокий димчастий колір стелі гармонійно поєднується з синіми стінами кімнати. Сюди ідеально вписалися м'який шкіряний диван Вісцююнт Максвелл кольору кориці і дубова бібліотека. Килим кашмірських майстрів ручного ткацтва з характерним пакистанським орнаментом зібрав композицію в єдине ціле. Планування. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, настінна керамічна плитка, Сеттеценто фарба, Літлебрене, шпалери в дитячій, Борастапетер підлогове покриття, масивна дошка Аллантіза, плитка для підлоги, Егіна двері, Невдесін порти ручки, Леманіглі, меблі, диван в кабінеті, Вісцуюнт Максвелл, крісло в кабінеті, Сіде Садле, приліжкові тумби, дзеркало в гостьовому крісло у вітальні біля каміна, все црате баррел, журнальний столик у вітальні, п'єдестали у вітальні, все Глобал Вієв стіл обідній і дзеркало в коридорі, Суратіонс Лімітед, кухонний гарнітур, Next 125 камін, кахельний камін, гільдія майстрів, біокамін, Афірап 4.0 освітлення, лампи у вітальні на п'єдесталах, Wildwood Lamps, лампа на тумбах, Wildwood Lamps, Dignified Rabbit, підвісні лампи в спальні над тумбами, Megabulbs 2 Tradition, люстра в обідній зоні, бра в спальні і коридорі, все Савоє, настільна лампа і бра в кабінеті, зеппелін, світильники над ванною і над островом в кухні, латітюди, архітектурний і технічний світло, Делта Лік, сантехніка, унітази підвісні з функцією біде, Віллерої боч змішувачі, стильовий каскадний душ, все Стейнберг, трапи, ТЦ, техніка, кліматична система, Аквілон, побутова техніка Міле, Лєбгер, Борг, вбудована в стелю акустика, Сонанца, конвектори, Вармантер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.